Діана, та ходи казку. Ти хочеш казку? Швидко.
Почитати не даєш.
Потім почитаєш. Ой, жили були в одній темній темній країні без світла люди. І, і так їм було добре колись жити світлом, але почали їм від, виключати світло, бо злий м- монстр м- безголовий. Там в нього замість голови, замість голови була дупа. Поламав все світло в тій країні. Дупоголов. <laughs> От, і ті люди е, трохи мучились, бо їм так було добре. Вони, ну як мучились? Не мучились вони, просто перевели свої справи на інші дні, на інші години. І це, і так вони їм давали світло, потім не давали світло. От. Але їм було прикольно, коли весь час було світло. І вони могли дивитися телевізор. <laughs> А так вони просто по інтернету наші казки дивляться. А одного разу їм сказали, світла не буде з п'ятої по сьому годину. Ні, не так. З сьомої по дев'яту не буде світла вечора. І вони собі сиділи, думають, зараз ми собі поїмо, там поп'ємо, там на принтері надрукуємо наші папери, які нам треба, документи, там хто вчився, хто ще щось. І тут пів п'ята раз і виключили світло.
Мали в сьомій.
А мали в сьомій. Ті люди дуже були недовольні на тих, хто там і не пішли, і надавали по чолі тим, хто виключає світло невчасно. От. І вже дев'ята година, а світла таки нема.
А почулі отримали.
От. А по чолі отримали. І після того їм виключали світло по графіку, а потім той дупоголов, як то м'яко сказати, здох. І...
Помер.
Ні, здох. І всі жили щасливо, і, і було у них весь час світло, і було аж стільки світла, що вони аж продавали його направо і наліво, та і всі інші країни в них купляли, і вони за ті гроші купляли собі морозиво, і, та, і всякі смаколики.